Друзі, всім привіт! Сьогодні йтиметься про систему резервного живлення 12 вольт, що працює від акумулятора. Ця система встановлюється лише до невеликих інкубаторів місткістю до 200 місць. І у вас напрошується резонне питання, чому тільки в інкубаторах такого обсягу це можна встановити? Справа в тому, що проведені нами випробування показали, що у більш великих інкубаторах місткістю 500 яєць та більше дана система вже неефективна. І сьогодні я хотів би вам наочно показати, як ця система працює. І подивимося ми це на прикладі інкубатора NEST-100 PRO. В комплекті з інкубатором йде такий провід для підключення інкубатора до акумулятора. На одному його кінці роз'єм підключається до інкубатора, а на іншому кінці зажими, які підключаються на плюс та мінус акумулятора. Роз'єм підключення акумулятора знаходиться на задній стінці інкубатора під шнуром підключення до мережі. Підключаємо роз'єм до інкубатора та акумулятора. Змоделюємо ситуацію. У вас працює інкубатор, йде інкубація та про всяк випадок підключений акумулятор. І вимикається світло. І ось можна помітити, а на табло навіть підсвічується, що інкубатор автоматично переходить до режиму від акумулятора. Якщо живлення з'являється, все автоматично повертається назад к роботі від мережі. Ну і відповідно, якщо ми відключаємо акумулятор і живлення в мережі зникає, інкубатор, звісно, вимикається. Як бачите, акумулятор використовується звичайний автомобіль. І чим більшою буде його ємність, тим інкубатор пропрацює довше. Наприклад, на акумуляторі в 55 Ах інкубатор може пропрацювати 6-7 годин. І дивіться, який є ще цікавий нюанс. Коли живлення повертається і акумулятор вже при цьому трохи сів, то інкубатор заряджатиме акумулятор зі струмом 1 А на годину. Тобто в такому випадку інкубатор працюватиме як зарядний пристрій до акумулятора. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі!